Андрій Самійлович Малишко посідає почесне місце в історії літературної Обухівщини, є гордістю нашого краю, поетом величезного обдарування та окрасою всієї української поезії. чотирнадцятого листопада в Обухові відзначили сто одинадцяту річницю від дня народження видатного земляка.
Неоціненний вклад він вніс в українську літературу. І сьогодні, як ніколи, коли йде повномасштабна війна, ми розуміємо, що Андрій Самійлович Малишко був отим настоящим сином нашого народу. Він завжди писав про це. І ось тут він походив, ось цими стежками. І багато сказала Лідія Тарасівна. Я хочу додати, що оці надніпровські кручі, де давали йому натхнення, оця дівич гора, яка в Трипіллі, яка розвіювала і надихала його різними мріями. Оти, оту батьківську любов і материнське таке почуття він проніс по всьому життю.
Вшанувати пам'ять митця прийшли також учні, вдячні нащадки, шанувальники творчості, громадські діячі та представники Обухівської міської ради. За життя Андрій Самійлович Малишко був дружньою та привітною людиною. Він рідко залишався на самоті. На гостини до поета завжди приходили друзі. Тож з нагоди дня народження Андрія Малишка міська бібліотека провела Малишкові гостини, на яких відбулося знайомство читачів з творчими доробками письменників та відомих людей Обухівщини.
Я дуже радий, що маю змогу зустрітися з нашими дітками. Це наше майбутнє покоління, і я передаю їм уже свій набутий досвід, а також, звичайно, буду ділитися тим, що знаю про Андрія Самійловича, що мені розповіли ті, хто знав його, і ті, кого, на жаль, уже серед нас також немає.
Вечірню годину, де в зорях долина, де вогником світиться дім, шумить під вікном молода тополина, неначе у серці моїм. Там юність ходила у росах до хати, і жевріла цвітом вона. Там батько не спить і задумалась мати, ота, що у світі одна, ота, що у світі одна.
Андрія Малишка називають солов'їним серцем України за його невмирущі пісні. Його щирі і задушевні твори увійдуть до золотого фонду нашої літератури як свідчення величі і краси мистецтва слова. Дякуємо йому за неоціненну спадщину.